Усім привіт! Хочу зняти для вас такий тег. Це мій особистий тег. Дівчатка, якщо вам він зайде, знімайте, можете доповнювати. Тег називається «Що, чому, навіщо я це не в'яжу?». Ми з вами тут порозмовляємо, які вироби я не в'яжу та чому. І на мою тему, на цю тему, навіщо їх в'язати. Трішки буде затемне відео, тому що тепер, що виключили світло, але я вже тут вділася спеціально для цього, щоб його зняти. І розповім, що ж я буду в'язати в цьому відео. Я тільки розпочала ось в'язати у стіночці своїй кофтинку. Це буде такий гольф, <clears throat> ну, сведрик такий, коротше, кофтинка <laughs> з воротом. І я в'яжу. Це йде 100% акрил, але він дуже скрипучий, мене прямо трусить. Вирішила додати, тут йде 30% мохер, 50% нейлон і остальне 20% акрил. І ви знаєте, полотно стало досить м'ягеньке. Я вам тут ближче покажу. М'ягесеньке полотно. І давайте розпочнемо. <clears throat> Перше запитання. Чому не в'яжу серветки? Чому? Так, про серветки. Багато хто ці серветки в'яже, мені дуже подобається. Але в своєму інтер'єрі домашньому я їх не бачу. Не бачу, не люблю, не розумію. Він таку предісторію, чому я їх не люблю. Це ще було зі школи, коли я ходила, зараз ви якось так, щоб мені удобніше було сидіти. Коли я ходила на... У нас є такий, називається Палац творчості. Я там ходила вчитися в'язати гачком, і моя подруга на той час, Леся, теж вона перша ходила і приносила до школи такі красиві серветки. Боже, це були такі прям вау-вау! Вона всім дарувала. І я кажу: Лесь, пішли, я теж хочу навчитись їх в'язати. І ми пішли, і я зрозуміла, що я хочу в'язати плечові вироби. Мене серветки не цікавлять, але вчителька якби казала, що плечовий виріб досить важко в'язати, в'яжіть серветки.
Ну і, дівчата, хлопці, я почала в'язати цю серветку, так пам'ятаю, це був метелик. Такий метелик, і там ще квіточки до нього в'язалися. Я це все зв'язала, а зібрати докупи його в мене просто не хватило терпіння. Я його відложила і кажу до вчителя, що я краще буду в'язати речі. Ви мені головне, що розкажіть, як в'язати по схемі, як розбирати саму схему, і я собі далі буду все сама в'язати. Вона мене навчила ці, боже мій, воздушні стовпчики, там туди-сюди, обичний воздушний знак, накидом один, закидом два, все. Далі тоді чогось не було цих важких стовпчиків, знаєте, там півстовпчик туди-сюди. Чомусь в схемах тоді схеми були більш простіші, в'язання більш простіше. Тому зараз я ще до сих пір вчуся. Ну і, як то кажеться, постійно треба своє знання підтримувати, вчитися, удосконалювати. Тому не в'яжу серветки. Напевно, що мені подобається, коли в когось вони зв'язані і підібрано в інтер'єрі. А що не подобається, коли приходиш і сучасний інтер'єр, і десь всунута та серветка, як воно, ну, якось, ну це я про свою думку, мені не, якось воно не заходить. Далі, друге, не в'яжу подушки. Чому і навіщо? Подушки в інтер'єрі, можливо, вони мають бути. Я не буду спорити, хто їх в'яже. Так, дівчатка, ви молодці, мені подобаються подушечки, все-все-все, но, як я кажу, в своєму інтер'єрі я їх не бачу. А по-друге, я не хочу просто тратити на них час, свій час. Чому? Тому що мені краще родині зв'язати плечовий виріб, який будуть вони носити, він буде їх гріти. А толку з тієї подушки, вона просто буде лежати там на диванчику, ти на неї дивишся, її страшно обмастити. Ну, це я про себе, тому що стільки труда вложено. Мені легше ту наволочку або пошити, якусь красиву, або, ну, купити вже готову цю макаронами цими, чи чим, як воно там називається, ця ткань. Пушисті зараз в моді, оці всякі якісь вони. Ну, така я, бачите, непрактична, не знаю. Жалко свого часу. Третій підпункт, в мене третє питання, інтер'єрні речі, чому не в'яжу? До інтер'єрних речей я б хотіла внести всякі листочки, гарбузики, виноградики, квіточки. Ну, ось таке.
Коли в'яжуть дівчата, на це подивитися, мені подобається. А самі в'язати, воно все таке малюсеньке, ти це все сліпаєш. Ну, я не знаю, я краще буду, напевно, насолоджуватися відео, фото тих дівчат, які це зв'язали. Є такі люди, яким тяжко в'язати, допустим, плечові вироби. Мені легше зв'язати плечовий виріб, ніж ото малюсіньке таке малесенечке сліпати, мене будуть нерви брати, я буду психувати, знервована. Ну, і ось таке всяке не в'яжу. Просто-напросто. Так, і четверте питання. Мене багато хто питається завжди на роботі, дівчата. Воно називається іграшки. Чому не в'яжу? Що, чому, навіщо не в'яжу? Дивіться, що іграшки — це моє таке улюблене ще з дитинства. <clears throat> Я люблю іграшками насолоджуватись. Ні, не гратися, ні-ні. Я в дитинстві зовсім не гралась цими іграшками, ні. Я вам трішки такою зайду з дитинства. Мама моя працює на ринку, і вона в 90-х роках, це було, возила іграшки, я вже не пам'ятаю, з Польщі, мені кажеться, возила іграшки сюди, в Хмельницький, і продавала ці іграшки. Я ще була, ну, в школу, до школи, садочок. І я так пам'ятаю, з цих рябих сумок витягувала всі ці кени, всі ці Барбі, все-все. Ну, що ви думаєте, я таких істерик, як діти, не закатувала, що мені потрібна ця іграшка. Ні. Я насолоджувалась нею в коробці, обдивлялась ті ляльки, ті, ну, все-все. Там були різні-різні, дуже багато різних ляльок, кенів. Да, мені, звичайно, мама там одну дала, там були в мене іграшки, не без того. Но я, щоб в мене були всі іграшки, як я зараз, допустим, скупльовую цю пряжу чи бісер, якщо я, допустим, бісером <laughs> займаюся, в мене такого в дитинстві не було по іграшках. Ось, і дійшли ми до в'язаних іграшок. В'язані іграшки – це така для мене насолода дивитись, хто в'яже іграшки. Я просто цими дівчатами, ну, <clears throat> як би це правильно підібрати це слово, захоплююсь. Ось, я дівчатами цими захоплююсь через те, що це ж скільки цих малесеньких отаких от лапок цих, якщо там зайчики якісь, ще щось, чи ляльки.
Бачила дуже красиві ляльки, дівчата в'яжуть крючком там 0,25. Я прям в шокі була. Тушечної нитки прямо. І дуже красиві. От, я тільки насолоджуюсь, в'язати самі ні. Мені на роботі теж дівчата кажуть, та ж давай в'яжи ті ляльки, будемо разом торгувати, в ТЦ здавати їх. Ні, я кажу, дівчатка, вам виходить, ви в'яжіть, я не можу. Я тільки буду насолоджуватися вашими роботами. Ось так. В мене є бабуся, я вам розкажу, вона проживає в Польщі, це мого дідуся, двоюрідна сестричка. І вона в'яже дуже красиві ляльки. Ляльки, там зайчики, ото все-все, вона хотіла мені вислати, але дуже дорога з Польщі пересилка поштою, то ми домовились, що все буде добре, ми до неї приїдемо в гості нарешті в Польщу. І вона подарує мені ці ляльки, які вона в'яже. Я кажу, ви поки в'яжіть, буде в нас можливість, ми обов'язково до вас приїдемо і заберемо такий подаруночок на Україну сюди. Так, слідуюче питання. Рукавички, тобто це наші перчаточки і рукавички. Чому не в'яжу? Розумію, теж цього, чесно кажучи, просто жалію час на них. Я можу це зв'язати, один раз в'язала, дідусеві я в'язала рукавички, вони з бабусею друться, носять їх по очереді, в них є, <laughs> хто коли їх носить, ці ну, повністю без пальчиків ці рукавички. І це були мої одні, і все. Я сказала, що це того не варте. Знаєте, чому не варте? Тому що дівчатам он купила рукавички з пальцями, дала 40 гривень за одну і збулася. І не тратиш свого часу, не сидиш, не сліпаєш. Я розумію, що воно не з тої пряжі, все-все, дівчата, розумію, але... А, я ж забула, я ще давно Улянці в'язала була, і чому мені не зайшли рукавички? Через те, що вони дуже швидко промакають. Да, мені краще оці, що продаються, через те, що вони йдуть з цією підкладкою, і довше діти їх, ну, не, довше руки в теплі і сухенькі. Ось. Тому не в'яжу. Теж не в'яжу ті, що з пальчиками, тому що, ну, не знаю, чи хватить мене терпіння, щоб оце все, кожен цей палець вив'язувати. Ось.
Терпіння в мене не вистачає. Так що я ходжу по каналах, дивлюся всякі там пінтерести, групи, як дівчата в'яжуть, яку красу в них виходить, я за них дуже довольна. Хай далі їм все вдається в'язати. Дівчатка молодці, но я ось така, що я не знаю, не в'яжу. Так, слідуючий пункт. Взуття. Чому не в'яжу? І моє, скажімо так, моя думка по цьому. Дивіться, взуття це, напевно, я би зв'язала якісь капці. Не знаю, забула, як це по-українськи. Шльопанці, капці, тапочки. В Оленки Булганової на каналі є дуже класний майстер-клас, там в'язати капці. І от такі от з цього рібона, цієї пряжі, такі для дому, я би зв'язала, да. Єдині. А ще мені подобається теж, якби хтось зв'язав. <laughs> Ну, в мене не вистачає на це терпіння, ви зрозуміли, на всю таку цю маленькі речі мене не вистачає. Навіть на ці шапки, це для мене їх в'язати. Я їх в'яжу, швидко, раз-два зв'язала, але трошки мене трусить, коротше, знаєте, отакий, скажімо так. Капці мені подобаються, взуття. Дуже гарні кросівки дівчата в'яжуть, і вони прям такі кльові. Ну, от саме краще мені воно все подобається на дітях. Хоч своїм дітям я навіть пінетки не в'язала. Чомусь в мене не вистачає, да, на це терпіння. І мої малі ходили без пінеток в обичних носках, а потім ми зразу переходили в взуття. Так, і останній підпункт, це який я в'язала, але <laughs> зараз не в'яжу. Коврики. Чому не в'яжу? Про коврики поговоримо зараз з вами. Я колись, це, напевно, що років 10 вже назад, коли ми тільки переїхали, 12 років назад, тільки переїхали сюди в будинок жити. Ми раніше жили на квартирі. І у нас тут ще не було підлоги, була тільки заливка, дуже було холодно. І я з остатків пряжі, які в секондах скупльовувала нитки, розпускала раніше, знайшла ці нитки, думаю, куди їх діти? Шкарпеток не в'язала, не вміла, мене в школі не вміли навчити. І до сих пір я шкарпетки на 5 спицях не в'яжу, хоч вмію, але мене трусить оцих от набору цього.
<laughs> Це я така, можливо, хтось нормальний, в них все виходить. То тоді було холодно, і я зв'язала на весь коридор 10 метрів, у нас вроді би коридор, чи 6 метрів. Я зв'язала таку довгу гачком доріжку. І вона в нас, ну, довго я в'язала, десь до місяця в'язала, звичайно, її. Там був, гачком я в'язала на дев'ятці чи десятці, грубий гачок, намотано багато ниток, я не знаю, скільки там складень вже. І ось та дорожку я зв'язала, ми ходили, то вона нас типа гріла. А коли ми зробили підлогу, постелили її, і я така ночі йду, як бахнулася, дівчата, та дорожка швидко була знята і закинута, десь зараз чоловік яблука накриває нею, щоб не змерзли. <laughs> Чесно вам скажу, після того доріжок не в'яжу, вони дуже слизькі, особливо слизькі на ламінатах. Зараз в мене в дівчат є дорожка, я в'язала таку зіркою Ульяні, і теж вона не зайшла нам, тому що слизько. Можливо, з цієї пряжі, тобто ребон чи щось таке трикотажне, воно важке не буде таке слизьке, ну з такої пряжі я ще доріжки не в'язала. В'язала коврики під двері, це витирати ноги, єдине що. Трикотажних шнурків, у нас там на роботі вони в залишках є. І я в'язала. Ну, теж перейшла ця місія до бабусі. Мені бабуся пару років ці в'язала доріжки. Зараз вона не в'яже, поганий зір, але ось так ми з вами трішки порозмовляли. Я вам розказала, що чому не в'яжу. І ще хочу підвести ітог такий, чому. Є багато таких проєктів, в яких би я з задоволенням прийняла участь. Але в них потрібно в'язати ось щось з цього списка, що я не в'яжу. І тому я не приймаю участь в цих проєктах, дівчата. Буває таке, що там треба якісь інтер'єрне щось зв'язати, я ж не в'яжу. Чи там зв'язати якусь іграшку. Теж, знаєте, от. Так що, надіюсь, вам було цікаво, трішки з вами пов'язала, трішки ми з вами порозмовляли. Напишіть, будь ласка, мені під відео, що ви не в'яжете і чого би хотіли навчитися в'язати. Мені було б дуже цікаво. А ми з вами вже зустрінемося в слідущому відео. До скорої зустрічі. Мирного неба всім!